Шановні колеги, ну тут багато говорили про брехню і правду, давайте поговоримо про брехню і правду. Перше. Скажіть мені, будь ласка, в державі, в якій немає грошей, піднімають зарплати податківцям в два рази. вісімнадцятого липня уряд, ваш уряд, підняв зарплати податківцям в два рази. Це неправда? Це брехня? Потім прокоментуйте. Друге. Тут розповідають, як треба зробити так, щоб забезпечити зарплати нашим військовим. Скажіть, будь ласка, чи це правда, що військові будуть отримувати менше? Тому що три з половиною відсотки військового П Д В на частину тих, хто знаходиться в лавах сектору безпеки і оборони, розповсюджується. Чи це правда, чи це ні? І хто буде компенсовувати нашим захисникам це зменшення їх зарплат? Наступне питання. Чи розуміє влада, що тінізація економіки сто відсотків відбудеться, якщо будуть підняті податки для малого бізнесу? Скажіть, будь ласка, чому прибрали ювелірку з цього законопроекту? Скажіть, будь ласка, чому тут немає податку на розкіш, який мав би бути? Чому комітет відхилив наші пропозиції в додатковому податку в п'ятнадцяти відсотках на дорогі машини, які сьогодні купуються? В Україну возяться десятки і сотні автівок, які коштують понад п'ять мільйонів гривень. Ви це не підтримали. Наступне питання. Це питання того, що ви витрачаєте в бюджеті на наступні роки не на армію, а на дороги. Чи це неправда, що в двадцять сьомому році ви плануєте витратити чверть трильйона на будівництво доріг, а на армію ваші видатки будуть зменшуватись? Скажіть, будь ласка, це правда, що ви плануєте збільшити Офіс Президента на двадцять відсотків в наступні три роки? Скажіть, будь ласка, чи це нормально в державі, яка воює, збільшувати видатки не на Збройні Сили України, а на кількість прокурорів? Скажіть, будь ласка, чи правда, що е, ви хочете забезпечити БЕБ в наступні три роки з сімсот п'ятдесят п'яти мільйонів до мільярда ста шести мільйонів? Це та організація, яка і кошмарить бізнес разом з вашою податковою, яку ви кришуєте, і яка фактично знищує сьогодні по всім фронтам той бізнес, який залишився в державі і не втік на початку повномасштабного вторгнення. І замість того, щоб їм подякувати, ви робите все для того, щоб вони були знищені. Спілкуючись зараз з різними бізнесменами, починаючи від маленьких ФОПів, які вам пишуть про те, що ми підемо в тінь, А ви їм відповідаєте про те, що ви навіть не маєте про це говорити. Це ви не маєте про це говорити, тому що ваш МСЕК бере такі хабарі, що в будинках знаходять по шість мільйонів. І не треба розповідати, що вони були при всіх владах. Такого беззаконня, яке твориться сьогодні, не було, мабуть, ніколи. Ніколи. Навіть Янукович, сидячи в Ростові, задається лише одним питанням: а що, так можна? І багато інших, хто повиїжджав з цієї держави. Сьогодні робиться все для того, щоб та митна політика, яка створюється в країні, призвела до того, щоб бізнес закрився і шукав варіанти, як втекти через Тису і вивезти разом з собою ресурси. Так само, як і зробили деякі народні депутати. Але їм це вдалося, а бізнесу не вдасться, тому що ви їх закошмарите своїми законами. Ви поприбирали податок на елітну нерухомість, яку також запропонувала наша команда "Розумної політики". Ви не хочете піднімати податки для ігорки, для ломбардів, для банків. Ви робите все для того, щоб знищити соціально-економічну модель існування країни. Ваша єдина економія на наступні роки в виплатах пенсій і соціального забезпечення – це зменшення пенсіонерів. Тому що ваші бюджетні декларації, на базі якої ви і прописуєте свої закони про підняття податків, ви закладаєте, що пенсіонерів кожного року буде ставати на тридцять-сорок тисяч менше. Це не економіка і не економія, це знищення держави.